Медики закликають українців ставати донорами для поранених захисників та хворих громадян. Львівський обласний центр служби крові регулярно має велику потребу у донорській крові всіх груп та закликає львів'ян активно зголошуватися. Кров приймають у робочі дні з восьмої тридцять до тринадцятої нуль нуль за адресою місто Львів, вулиця Пекарська, шістдесят п'ять. Детальніше у цій студії говоримо із заступником директора Львівського обласного центру служби крові Ігорем Горбалем. Вечір добрий. Скажіть, будь ласка, станом на зараз центр потребує яку саме кров?
Ви знаєте, чисто ситуативно, але ми беремо всі групи крові. Звичайно, завжди ми просимо людей з мінусними групами крові, перша мінус, друга, четверта мінус, які на сьогоднішній момент, от я виходив з роботи, це дійсно є проблемні групи крові, яких не вистачає. Хоча ми не відмовляємо донорам любої групи крові, тому що ситуативно зараз вона може бути, через годину трапляються якісь трагедії і так далі, і всі запаси нашої крові вичерпуються.
Давайте так, наші глядачі, мабуть, багато хто читав про це, але мусимо вкотре повторити, хто може стати донором, тобто які є вимоги і що з собою потрібно мати. Я про документи.
Згідно законодавчої бази, яку ми маємо зараз, закон новий про безпеку донорської крові, донором може бути людина від вісімнадцяти до шістдесяти років. І, і ми просимо, щоб люди, які звертаються до нас, все-таки мали вагу шістдесят кілограм, тому що є багато бажаючих з меншою вагою. Ну, це труднощі створює щодо забору крові. Ми приймаємо з восьми тридцяти до тринадцяти нуль нуль. Людина реєструється попередньо, будь-які документи, які посвідчують особу. Це може бути паспорт, це може бути військовий, це може бути права. В той же час ми приймаємо також людей, які мають ті документи в програмі «Дія». Тобто отакі документи, і завжди проводиться реєстрація.
Уточнююче питання, їсти зранку донорам можна чи не можна, бо багато дискусій в соцмережах, особисто я читала.
Ми на це дуже наголошуємо, і я постійно, коли виступаю, то я прошу людей підготуватися до донорства, щоб це не було спорадично. Тому що, на жаль, деяка частина крові не може бути використана через певний брак щодо підготовки. І так ми рекомендуємо напередодні з вечора обмежити жирні, смажені, гострі, молочні продукти, не вживати їх. Алкоголь не можна вживати на протязі двох, до, двох діб. Зранку обов'язково сніданок має бути. Це міцний чай, це може бути печиво, це може бути булочка, люба каша, фрукти без масла молока.
Власне, на початку широкомасштабного вторгнення ми бачили цей патріотичний порив, до центрів крові стояли черги людей. Як ситуація виглядає зараз?
Е, Зараз, на жаль, трошки людей менше, але ми скористалися тим Добрим поривом людей, які прийшли, ми створили базу даних, яку ми зараз активно використовуємо. Тобто ми просили людей, значить, бути готові щодо донорства. І зараз при певних потребах ми звертаємося до них в телефонному режимі і запрошуємо на здачу крові конкретно на таку-то годину, конкретно на такий-то день і конкретно цю групу крові і резус-фактор, який нам конче необхідно.
А чи е, робили ви якусь статистику по тому, хто є постійним вашим донором, так, які ходять регулярно здавати кров, і який відсоток людей приходить вперше і додається до цієї бази? Ну так.
Так, є така статистика, звичайно, якщо взяти сто відсотків, то п'ятдесят вісім відсотків це наші постійні донори, які регулярно, ну, по декілька разів. Ми рахуємо, що як людина здала три рази на протязі року, це є вже постійно наш регулярний донор. Інші донори – це є донори, які первинно здали кров, але і сподіваємося, що вони на майбутнє стануть нашими постійними донорами.
А як часто це можна робити? Тобто з якою перервою рекомендується?
Кров. Кров можна здавати кожні шістдесят днів. У нас є донори плазми і донори тромбоконцентрату, які можуть здавати ті компоненти крові кожних чотирнадцять днів.
А правда кажуть, що один донор може врятувати життя трьом пацієнтам?
Е, так, ну, так, так воно є, тому що цільна кров, вона розділяється на певні компоненти, і кожен компонент іде цьому пацієнту, якому, власне, це необхідно.
Безпека понад усе. Якщо так трапилося, що е, людина здає кров і повітряна тривога, як тоді, який план дій?
Ми передбачили цю можливість і цю небезпеку. У нас є укриття, де ми обладнали операційні, і ми проводимо забір крові, власне, в цих укриттях без, ну, затримки щодо обслуговування і прийому донорів.
І ще давайте наголосимо нашим глядачам, де саме у Львові і області можна здати кров, якщо так узагальнити, де можна ознайомитись з переліком а, цих закладів.
У місті Львові це два основних центри, це Львівський обласний центр служби крові. Також приймається кров у лікарні швидкої медичної допомоги, це зараз перше територіальне медичне об'єднання. Невеличкий забір крові проводиться у військовому шпиталі на вулиці Чехова, а і ще в кожному, кожній практично центральній районній лікарні області є невеличке відділення, які проводять забір крові в певні дні і в певні години. Їх об'єм невеликий, але все ж вони здатні забезпечувати свої потреби у донорській крові і її компонентах.
Власне, невід'ємною частиною вашої роботи є специфічне спеціальне обладнання. Так, крім просто донора, треба правильно це забрати, розподілити і так далі. Ми маємо інформацію, що обласний центр служби крові нещодавно отримав лабораторну центрифугу. Так, це досить дороговартісна річ. Розкажіть нам, що вона робить і наскільки специфічна вона є, і які ще потреби є в центрах крові, які можна було би забезпечити то принагідно.
Бачите, ми на сьогоднішній момент повинні звертати і не тільки на кількість забраної крові, а на її якість. Оскільки є перспектива вступу до європейських спільнот, ми повинні теж по своїй службі бути готові до цього. І наші колеги от з Ротарі клубу дійсно нам надали гуманітарну допомогу таку у центрифузі. Суть тої центрифуги, що вона дозволяє якісно розділяти цільну кров на її компоненти. Це дуже важливо, щоб ми з цільної крові отримали еритроцити і отримали плазму, які в подальшому можна буде зберігати і використовувати. І оця німецька центрифуга, Ротикса її марка, вона дозволяє ну, просто на європейських стандартах робити цю процедуру.
Ми розуміємо, та, що навантаження на центр крові воно збільшилося через об'єктивні обставини. Велика кількість людей переїхала на Західну Україну. Це по-перше. По-друге, щодень ми маємо поранених військових, щодень ми тепер маємо і збільшується кількість поранених цивільних. Чи є у вас перша необхідність в якихось витратних матеріалах і, власне, як вони перекриваються, як вони забезпечуються?
На сьогоднішній день ми забезпечені стопроцентно всіх витратних матеріалів, тому що це є централізовані закупівлі МОЗ України. Тобто я можу сказати, що на протязі шести-семи місяців ми повністю забезпечені всім необхідним витратним матеріалом, лабораторним витратниками, тест-системи для діагностики інфекцій, для того, щоб повноцінно працювати.
До речі, ми перед ефіром з тобою спілкувалися, чи ми були донорами крові, ти розповідав, що ти є донор крові, що ти здаєш кров, а червону стрічку на дерево життя ти віз, чи то ще було до того моменту?
Ні, ще такого не було.
У вас є така гарна ініціатива «Дерево життя», тобто кожен донор, який здав кров, він віз червону стрічку. Багато вже стрічок. Розкажіть, хто автор такої акції?
На щастя, я хочу відмітити, що в нас є багато людей, які допомагають в цьому. Це наші волонтери. У нас у Львові конкретно є волонтерська організація «З янголом на плечах». Вони завжди допомагають нам пропагувати донорство, навіть допомагають в матеріальному плані такому. І це і була їх, їхня ініціатива. А що б ми таке зробили, щоб люди бачили? Не тільки щоб заходили в центр крові, конкретно здавати, а щоб людина, яка йшла поруч, вона побачила і задумалась, що то таке. І вони зробили оцей ескіз цього дерева, зробили оцю ідею, ми її завжди підтримали. І зараз дійсно кожен донор, який здає кров, отримує таку стрічечку і вішає її для того, щоб побачити, скільки людей відгукнулося вже для цієї доброї справи.
Просто, мабуть, кожна людина робить і фотографію, коли вісить ту стрічку, і постить в себе в соцмережах. І це своєрідний теж піар, щоб люди приходили і здавали кров.
Так, так, звичайно.
Це дуже гарна ініціатива.
Так.
Ну, тож треба розуміти, що такі речі, вони є почесними були і до війни, так, коли ти допомагаєш врятувати чиєсь життя, по суті, не втрачаючи особливо нічого, крім трішки своєї крові, але ж вона потрібна для того, щоб інша людина жила.
І це корисно і для людини здавати кров, правильно? Я десь читала, що насправді
Так, так. Звичайно, кожен донор, який здає кров, він омолоджується. Він здає частинку своєї крові, і в організмі виробляється свіжа кров. Коли поспілкуватися з нашими донорами, які здали понад сорок разів, понад сто разів, вони абсолютно фізично, морально, абсолютно здорові. Вони кажуть, що це їх спонукає для, для здачі крові.
ну, найбільшим аргументом має бути, що ти можеш врятувати життя трьом людям. Це найважливіший, мені здається, аргумент.
Ну, а ті люди, які здавали по сто разів кров у вас, вони ж отримали не тільки червону стрічечку, так? Ну, є ще якісь процеси заохочення чи залучення.
Заохочення.
Е, ну так, у нас згідно законодавства людина, яка здала сорок разів кров в максимальній дозі, їй присвоюється звання почесний донор України з наданням певних пільг. А людина, яка здала сто разів, у нас у Львівській області є три людини таких, які понад сто разів здали кров, отримують звання заслужений донор України. Це дуже почесно є, ну, надаються певні пільги, але саме основне, що люди абсолютно безкоштовно і добровільно здавали таку велику кількість своєї крові.
Треба запросити цих людей до нас на ефір. Ми ще хочемо підняти на запитання. Понад десять лікарень Львівщини отримали супутниковий інтернет Starlink. В переліку є і обласний центр служби крові. Що це дасть лікарні і як реагують працівники на таку ініціативу після скандальних заяв Ілона Маска?
Ми, звичайно, будемо вдячні за сучасне обладнання і в такому от плані. Справа в тому, що забір крові можна проводити не тільки в обласному центрі крові. У нас є виїзні бригади, які можуть виїжджати, скажімо, на підприємства, що ми періодично робимо для більшого повного залучення наших донорів. І для того, щоб мати базу даних, так, бо це все повинно обліковуватися, ми повинні використовуватися і оті інтернет-можливості, які можна давати це обладнання сучасне.
Власне, ми вже тут на порозі другого читання бюджету всеукраїнського, так само буде прийнятий і бюджет обласний. Чи збільшуються потреби, чи вкладали ви якісь збільшення потреб, бо ж на вас накладається більше роботи через ті обставини, які ми вже обговорювали, так? Чи передбачається таке? І, до речі, ви говорили про цікаву річ перед тим, як ми почали розмову, що жоден з працівників вашого центру крові за весь час широкомасштабного вторгнення не звільнився.
Так, це так. Щодо фінансування, ми сподіваємося, що нас підтримають в плані, в плані обладнання. В першу чергу, що ми потребуємо, якщо можна сказати, що Львівський обласний центр в якійсь мірі повністю обладнаний, у нас ще є Дрогобицька філія, є Сокальська філія, є оці відділення по районах, районних лікарень, які потребують масштабного переобладнання, сучасного, для того, щоб ми могли чітко сказати, що забрана кров відповідає міжнародним стандартам і має допомогти хворим.
Дякую вам дуже за розмову, що знайшли час поговорити про важливе.
Дякую вам.
І принагідно ми закликаємо усіх наших телеглядачів, як тільки ви бачите повідомлення у засобах масової інформації про те, що центру крові потрібні донори, будь ласка, відкликайтеся, приходьте. І як ми вже розмовляли про те, що навіть якщо в цей день потреби не буде, вас запишуть у спеціальні списки та звернуться тоді, як тільки така потреба виявиться. І говорили ми про це з Ігорем Горбалем, це заступник директора Львівського обласного центру служби крові.